сімнадцятого грудня завершиться термін прийому заяв на оформлення одноразової грошової допомоги для зимового періоду дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років під назвою «Зимова підтримка».
У листопаді місяці стартувала така програма «Зимова підтримка». На кого розрахована ця зимова підтримка? Ця зимова підтримка визначена для деяких категорій осіб. Тобто хочу зазначити, що це не всім особам, а тільки деяким категоріям. Хто ж входить до цих категорій? Перше – це діти, які знаходяться під опікою та піклуванням. Наступне – це діти з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу або в прийомних сім'ях. Також діти з числа внутрішньо переміщених осіб, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, а також діти з малозабезпечених сімей. Яка умова є? Умова така. Ця допомога надається на кожну дитину при умові, що станом на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року вони, їхній вік має не перевищувати вісімнадцяти років, тобто на неповнолітніх дітей. Ще одна категорія, яка підпадає під зимову підтримку, це є особи першої групи інвалідності з числа внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання внутрішньо переміщених осіб. І ще одна категорія на дану допомогу – це одинокі пенсіонери. Але тут хочу зазначити, що одинокі пенсіонери повинні мати надбавку на догляд, відповідна, яка призначається відповідно до постанови Кабінету міністрів шістсот п'ятдесят чотири, яка була прийнята шістнадцятого липня дві тисячі восьмого року. Що означає ця надбавка на догляд? Ця надбавка на догляд надається за результатами лікарсько-консультативної комісії ел ка ка, де зазначається, що людина потребує стороннього догляду. І е, розмір пенсії такої виплати, як одинокої, має не перевищувати чотирьох розмірів прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. На даний час, тобто на перше січня двадцять п'ятого року, це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.
Як же оформити одноразову грошову допомогу для зимового періоду двадцять п'ятого — двадцять шостого років під назвою «Зимова підтримка»?
Подати документи або оформити цю допомогу можна двома способами. Перше.
Це через застосунок «Дія», і він найпоширеніший наразі. І на другий спосіб – це безпосередньо в паперовій формі до сервісних центрів нашого головного управління. Тобто до будь-якого зручнішого, ближчого до вас, незалежно від місця проживання чи реєстрації особи, які підпадають під дану підтримку. Через застосунок «Дія» воно зручно і доступно. Там потрібно перейти на, на вкладочку «Зимова підтримка» і решту подати заявки. Хочу зазначити, що заявки, якщо є декілька дітей, потрібно подавати на кожну дитину. Якщо ви приходите до нас на сервісний центр, з собою потрібно мати необхідні документи, такі як посвідчують вашу особу, паспорт, ідентифікаційний код, а також, якщо це допомога на дітей, то документи дітей. Ця допомога, хочу зазначити, надається у безготівковій формі, тому потрібно мати відкритий спеціальний рахунок. Тому що чи зняти готівку, чи переказати кошти на інший рахунок іншій особі, дані, дана категорія осіб не зможе, тому що це тільки приходить допомога у безготівковій формі. Витратити дані кошти можна на е, одяг, взуття або лікарські засоби. Ці кошти потрібно витратити на протязі ста вісімдесяти днів з дня зарахування на рахунок.
Отож, термін подачі заяв на зимову підтримку завершується.
Хочу нагадати, що розмір даної зимової підтримки складає шість тисяч п'ятсот гривень. І ще одне таке важливе, що заяву можна подати до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, кого немає застосунку «Дія», приходить до нас на сервісні центри, ми допомагаємо, підказуємо і приймаємо дані заявки.
Хто зареєстрований в Дії, все зарахується автоматично, якщо не відбулося ніяких змін у ваших особистих даних.
Деякі люди вже, може, прийшло автоматично до них, якщо у них не відбувалися ніякі зміни і вони підпадають цій категорії, їм зимова підтримка вже надійшла в застосунок «Дія». Але це при умові, якщо є застосунок «Дія». Якщо застосунку ж «Дія» немає, приходять до нас на сервісний центр. Але хочу зазначити, що якщо людина отримає кошти на пошті, все одно треба от, е, зробити, відкрити спеціальний рахунок у банку, тому що це безготівкова форма підтримки. Додатково хочу зазначити, що якщо, наприклад, людям не приходило повідомлення, що вони мають право на цю підтримку, або з деяких причин вони не, не надійшла їм виплата, Ми будемо мати списки і повідомляти, телефонувати людям, що вони мають право на цю зимову підтримку.
Після сімнадцятого навіть.
Після сімнадцятого навіть грудня. До сімнадцятого ми приймаємо заявки, а після сімнадцятого вже буде опрацювання. Якщо будуть якісь помилки чи якісь неуточнення, ми будемо все повідомляти людям і це говорити.